«Поможіть, хай вам Бог дасть щастя дороги. У мене батьків нема. І все. А батьків тебе є? У мене є батьків. І папа, і мама. Мій батько верюще, дія концерко, і мама верюща. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо. Ванна. Ну таке жона. Свині є, корова є, кінь, ага. качки. Батьки гроші мені дають, а я не хочу брати. Знаєте, Навіть... багата сім'я, але треба і їсти, і то, і все купити до хижі, і порошок, і фролку, все таке. У нас у, у сім'ї семеро п'ять сестер, мало та брата. Тільки ти їдеш сюди на вокзал гроші собі заробляти. Вони не їздять. Вони не хочуть. А що? Воно кажуть, бо вони не то, -то не бомжі, щоб жебрали. Ми у воєнному селі всі живемо. Цілий табор ціганський, а тому всі у єному селі живемо. Так що не можна там щось посадити, бо вони візьмуть покрадуть. Не можна щось купити, но там кури, вони возьмуть, уб'ють, поїдять. Не можна. Я в себе у селі ходжу у Закарпаття, школу. Я, я вучуся, да. Я просто вчителька сказала, що я їду на пару днів, не мені повеліша може. Я їм сказала, я їду у Ліву, бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Там повіли, їдь. Нам довго не будь, бо требася вчити. Я собі назбирала на одяг штани, футболку, фарму, курточку. Тапки. Як спати будеш? На, на лавки. У вокзалі тут, ну. А до вас якось міліція, підходить? Щось? Підходить. Ми йому гроші платимо. Так? Да? Скільки? 20 гривень один чоловік. А за, за, за що ви платите? Що чуємо. — А ким хочеш бути, коли виростеш? Я учитель. Е лікта-то докторка. Докторкою якою? Медсестра.